А тепер давайте спробуємо візуалізувати наші дані. Для цього я перейду в вкладку Forms, точніше в Interfaces, і виберу "Побудувати з допомогою штучного інтелекту". Я впишу вже промпт, який я написав до цього, але ви можете зробити це вручну, скоригувавши під те, яка у вас таблиця. Мій промпт звучить наступним чином: "Створи цікавий дашборд, використовуючи для нього дані з моїх таблиць". Загалом я рекомендую писати промпти англійською, тому що так більша вірогідність того, що штучний інтелект розбереться, що ви від нього хочете, але деколи спрацьовує і написати українською. Правда, інколи це може зайняти дуже багато часу, поки він щось побудує. Ось я бачу, що у нас щось завантажується. Я думаю, що кілька секунд, і ми побачимо якийсь результат. А ось, в принципі, за менше ніж хвилину, використовуючи цей промпт, я отримую дашборд. Він виглядає досить цікаво. Ми можемо побачити розподіл учнів за містами, вікову структуру, розподіл учнів по класах. Можемо побачити якусь таблицю. Можемо також подивитися, скільки в нас класів, скільки в нас є учнів в кожному класі і інші графіки. І найцікавіше це те, що якщо ми подивимося на, наприклад, міста, в нас зараз вказано, що в нас в Львові кількість учнів скільки? шість. Якщо ви скористаєтесь формою і додати ще одного учня, наприклад, давайте Давайте додамо тестовий учень три, і в нас ще нехай він буде зі Львова. Пам'ятаєте, в нас там була цифра шість на дашборді. Я повертаюсь в дашборд, дивлюсь ще раз учнів за містами, і бачите, у нас вже кількість учнів сім. Тобто, що це означає? Це означає, що коли ми заповнюємо тут базу даних вручну або через нашу форму, то в нас е, тут дашборд змінюється. Таким чином, ви можете його опублікувати, точно так же, як ми зробили з нашою формою, розмістити посилання десь в Фейсбуку, в інтернеті, на якомусь вебсайті або відправивши комусь. І ця людина зможе бачити дашборд і бачити, як змінюються дані, коли оновлюється таблиця, ви додаєте туди щось інше. На цьому цей урок завершено. І в наступних уроках ми розглянемо, як можна імпортувати дані до наших таблиць з інших ресурсів.